Ну, щодо мого ставлення до участі чоловіка в таких турнірах, то я, як лікар, можу сказати, що чоловічий адреналін то є норма, але він е, забезпечує участь чоловіків у е, битвах, війнах. Е, тому якщо вони реалізують свій тестостерон на таких полях, то фізіологічно нормально. Крім того, у теперішній час, коли ми у постійному стресі, той гормон, який нас вибиває із здоров'я, з норми, він має бути нейтралізований, і найкращий його нейтралізатор – це участь у фізичних навантаженнях, це теж норма. Потім, ну, чоловік є учасником футбольної асоціації медиків України УФАМ, і там започаткована участь сімей, жінок, дітей у цих програмах. Ми їздимо, ми спілкуємось, ми вболіваємо, ну якось це дуже добре. А потім свіже повітря, гарний настрій, спілкування. Що ще треба? Звичайно, для кожної людини треба мати результат. Але, ну, на мою думку, золото буде друге місце чи просто участь, для мене то все одно, тому що диванні товсті з пляшками чоловіки мені не подобаються. А от такі, як тут, ну такі позитивні, спортивні, ну то моє. Мені здається, що то набагато краще. Нехай такі турніри проводяться, дай Бог, щоб організаторів вистачало на наше бажання. Так?